<clears throat> Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І сьогодні знову хочу поговорити з родом, але знаєте, як хочу? Хочу сьогодні, що я вже пройшла, який урок я пройшла, який урок в мене проходжу наразі, і що мені я потрібно знати і зробити в майбутньому для свого роду. Так, поїхали. Подумайте про себе і будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Людина, яка в русі, яка в изобилии або стремиться к изобилию, і яка, знаєте, як переродилася, народилася, можливо, навіть, знаєте, як зробила чистку, карта чистки, карта підтримки, допомоги, розумієте? І кажуть про те, що от ви очистилися від, від чогось, і знаєте, як, або ось ось очиститеся, і от ви здатні рухатися до е, свого нового етапу. Ви якось доросли до того, щоб бути в изобилии. Угу. Це у нас наразі ви. Тобто ви зараз не сидите не в стагнації, не в депресії, ви просто зараз рухаєтеся, причому активно і причому по-чистому. Розумієте, про що я кажу? Ви почуваєте силу, ви почуваєте, що ви в здравії, ви почуваєте енергію. Тобто це все у вас є. І ви готові прям, ну, творити благость навколо себе, розумієте? Який урок ви пройшли? Який урок ви проходите? І який урок у вас попереду? І давайте візьмемо вам пораду. Тут хоч є дві карти. На дні колоди карта кладу, знову ж таки, це прекрасно. Изобилие і клад. Поїхали. Який урок ви пройшли у мене на сьогодні? Дівчатки і мальчики, ви е, возродилися. І знаєте, що мені тут про що? Леший? Знову ж таки, так, знаєте, про що вам скажу? Тут леший саме, знаєте, в тому плані, що для вас було находкою, ви відкрили в собі связь із природою. Ви, можливо, хтось зцілювався на природі, можливо, хтось заземлявся, можливо, хтось м- чистився стихіями, хочеться мені сказати, землею, ну, неважно, тут, в принципі, всіма стихіями, якоюсь, якоюсь стихією окремою. Тобто ви, начебто, знаєте, так, і для вас це було якимось таким откровенням, ви як маленький ребенок, що для вас це не скарби тут в прелістях, розумієте, а те, що ви змогли зцілитися, народитися, зрозуміти, знайти от гармонію всередині себе і гармонію себе і світу. І знову ж таки кажуть про те, що цим самим ви начебто, знаєте, як пішли до осознаності і зробили крок вперед. Отак. Ще хочу сюди. Що ще, який урок ви пройшли? Тобто ви збалансували свої якісь енергії, емоції. Так, ви довго щось носили, розумієте? Довго носили якусь трансформацію вашої сім'ї. Так, ну, перетасувала карта кладу. Е, якісь скарби сім'ї ви довго винашували. Можливо, от саме такий рік поклав на вас надіжду, привести вас через цю хворобу, в тому числі, дівчатки, буду казати, як мені йде, через якісь, не побоюсь цього слова, страждання, через якісь перипетії жизненні, щоб ви зрозуміли, що насправді, який насправді ви скарб, який насправді скарб вашої сім'ї, що насправді ви і є цілий всесвіт. Прекрасно, по-моєму. Так, далі. Що наразі у вас відбувається, дівчатки, мальчики? У вас наразі Е, знаєте, як я вам скажу? Е, літуча миш. От я вам знову ж таки кажу, або хтось почистився, або хтось зробить е, чистку. Тут також карта трансформації, але знаєте, про що тут більше? Тут більше про якісь темні знання, ось я вам так скажу. Ем, або ви від якогось негативу очистилися по клеверу і по, і по карті собака. І от знаєте, кажуть, що це про те, що ви зараз приймаєте владу. Можливо, навіть хтось приймає, як мені зараз пішло, темну, не темну сторону своєї сім'ї, а темну силу своєї сім'ї, якихось своїх родових наставників, які також приведуть вас. Ну, але саме знаєте, як про що? Клевер. От, знаєте, про те, що путь ваш освіщен. Чистотою все одно ви можна темною магією ісцілювати, розумієте, можна, ну, не хочу казати, хочу казати, можна цвинтаром зцілювати, якщо знати як. Зрозуміли мене? Тобто всі, все це, що е, наразі ви знаєте, що це все ви будете використовувати во благо. І тому путь ваш освіщен, навіть темні сили на вашій стороні, ваші родові темні сили. Зараз ви приймаєте начебто і світло, і удачу, і темряву. Розумієте? Приймаєте будь-які знання і розумієте, що світ дуальний, і що ви і є, в кожному з нас є і чоловіче, і жіноче, і чорне, і біле. І путь ваш підсвічений. Далі, що ще вам треба знати? Те, що ви приобретаєте мудрость. Знаєте, про що ще я вам скажу? Про те, що от оця метушня, тут навіть дві карти мудрості, то знаєте, тут про що каже? Про те, що ви, знаєте, не дивлячись ні на що, от знову ж таки, дві карти світлого і темного, розумієте? Ну, як темного? Все относительно абсолютно. Практики мене зрозуміють. Про те, що ви зараз, знаєте, як приобретаєте, дивіться, приобретаєте мудрость. Ви можете вільно фільтрувати зараз, я сподіваюся, що це про вас, ви можете вільно фільтрувати просто якусь інформацію. І дійсно таку інформацію, яка являтиметься, знаєте, чим? Якоюсь основою, яка доведе вас до суті. Ви, можливо, в процесі обучення, ви в будь-якому випадку ви приймаєте, дивіться сюди, обидві сторони. І це прекрасно. І це вам дозволяє рухатися уверх. Можливо, ви довчаєте щось те, що, можливо, вам передаються родові знання через сни, через підказки, через просто, от, ну, просто по запросу, от, по запросу у Вселенной. Тобто ви зараз в процесі обучення, прийняття своєї влади. Ви, можливо, навіть е, е, намагаєтеся зрозуміти масштаб, практикуєте вже саме, розумієте? Намагаєтеся м, зрозуміти і от щось пробувати, і от виходить, не виходить, і чи саме туди я рухаюся. І вам кажуть про те, що ви це якось вчитеся це балансувати в собі, темне і світле. В будь-якому випадку вчитеся, в будь-якому випадку ви рухаєтеся вперед. Угу. Що ще наразі у вас відбувається? Знову ж таки, дівчатки, про те, що у вас зв'язок з природою, розумієте? І тут у вас от прямо таки про що влюблений і ніжність, про те, що, знаєте, про що, що ви от якось, от ви наладили це, розумієте? Земля, повітря, вода, вогонь, без різниці. От ви якось це все, у вас все якось так все Ну, м'яко говоря, непогано виходить. Розумієте, ви почуваєте підтримку. Дивіться сюди, підтримку з усіх сторін, ви розумієте. Розумієте? Знову ж таки, про те, що хтось почистився від мороків, дівчатки і мальчики. Когось просто намагалися збити шляху, але вам кажуть про те, що ви знаєте, от ви якось, ви якось, можливо, навіть природою ісцілилися. Розумієте? По влюбленим знайшли баланс. Отак. Про що гном хочу? Також той, що тримає скарби, той, що передає знання. Знову ж таки, почистилися, дівчатки, природними, природ, цілительством, травою. Зрозуміли мене. І вам кажуть про те, що зараз ви можете отримувати інформацію, знову ж таки, це ваша подорож, ви на своєму місці, на місці, там, де ваш рід, ви в своїй стабільності, збалансували все і можете розукрашувати своє життя, можете обирати, куди вам рухатися. Зрозуміли мене? Так. Що у нас в майбутньому? Який у нас урок в майбутньому? Дівчатки, вам, знову ж таки, вас призиває род, призиває вас до, тут прям таки скажу, шаманізму або будь-якої іншої, е, ну, от хочеться сказати, ветки вашої сили. Тобто тут ви будете, знаєте, про що кажуть? Про що? Про те, що, знаєте, що отут ви навчитеся, знаєте, як, от, не знаю, якось ходити по мірам, мені хочеться сказати, літати, можливо, в, в астралі, виходити в астрал, зрозуміли мене. Можливо, хтось шаманізм, це також ті, що працюють з духами. І тут, знаєте, начебто, у вас буде стояти вибір, але це ще поки що приховане, про те, що, е, ну, ми не будемо балакати про двуручничество зараз, але кажуть про те, що вам доведеться от якось уміти домовлятися, налагоджувати оці контакти, розумієте? Або, можливо, навіть обрати якусь одну, тому що м- світлі і темні – це все-таки світлі і темні. От вам треба буде, за вас буде якесь противостояння, вас будуть схилити на одну або іншу сторону. І от виходить ваш рід, розумієте? І от кажуть, що вам треба, можливо, навіть буде от не застрягнути, розумієте, в цьому переході. Розумієте? От карта отраження саме, знову ж таки, портал отраження. Кажуть, що ви, у вас буде, от вам треба не застрягнути в оцих ось виборах, розумієте? Більше от, от пробувати, споглядати, бути мудрим, розумієте? От все брати з мудрістю. Отак. Е, отраз, отраження болота. Тобто, знаєте, можливо, піднімуться ваші страхи. Можливо, <coughs> ну, темні сили вони так і спокушають, правда. Піднімуться ваші якісь страхи. Тобто вас не будуть спокушати вашими якимись слабостями. Розумієте? І от вам кажуть про те, що вам треба вистояти, бути, зцілитися, вистояти, бути в чистоті, род вас, звичайно, підтримує. І от знаєте, як не те, щоб навіть обрати, а от не застрягнути в якійсь одній, е, половині. Отак. Буде вас тягнути, можливо, навіть, знаєте, прийшов час, да, щоб ви, щоб прийшов час, щоб вас спокусили, можливо, навіть на щось таке, що вам, на, що вам более було неізвідане, розумієте? І кажуть, що прийшов час, і треба бути обережною, і що якщо ти не знаєш, для того, щоб преодолеть препятствия і отримати клад, оце мене поперло, да? <clears throat> Треба, можливо, навіть буде запрашувати совєти у старших, в кого сім'ї е, із знаннями, у старших не стісняться спрашувати, розумієте? Миритися, домовлятися. В кого просто до, до вас воно прийшло, а у вас ніхто цим начебто не займався, розумієте? Вам кажуть, що у вас просто подавайте, ну, знову ж таки, питайте в роду, вам підказка прийде, ділайте підношення роду, ви все зможете подолати. Розумієте, про що я кажу? Так, ще. Так, знову ж таки, вам кажуть про те, що карта дракона, карта мудрості, карта, знаєте, як от е, баланс, вам треба якось, ну, на всю ситуацію більше, як, знаєте, як споглядати між е, тим, що ви приземлені, і тим, що ви воздушні, воодушевлені. Розумієте? Отак. Так, е, порада вам, дівчатки і мальчики, порада вам, знаєте, яка вам порада? Вам кажуть, що це твій, в хорошому смислі слова, хрест, що це твоя доля, розумієте? От маг, маг твоя доля. Замок ще поки що від... закритий, кажуть про те, що ти ще те, що під замком, для тебе ще загадка, розумієте? Кажуть, в будь-якому випадку ти е, під е, захистом. І от тут ще в мене що пішло, що, можливо, хтось все-таки, і все-таки, і, можливо, прийшов час. Прийшов час просто вам отримати посвящення, знову ж таки, від вашого роду. Так, про що? Вийти на новий рівень, те, що для вас було сокрито. Розумієте? Те, що для вас раніше було заплутано і невідомо, і те, що для когось було, те, що вчора було заплутано і невідомо, сьогодні ви будете ясно бачити. І карта оборотня, і отшельника. І знову ж таки, я не можу не подивитися, про що оборотень. Можливо, про те, що я зараз покажу, розкажу зараз. Про те, що ви, можливо, знаєте, що ви зовсім не той, хто ви думали. Розумієте, про що? Про що отшельник? Давайте подивимося. Про що отшельник? Можливо, не всім треба розказувати, хто ви, надягати маску в тому числі, не так ділитися сильно. Прекрасна колода закінчилася. Чому така вона, не така вона товстенька, як Аміра, правда ж? Про що отшельник? От порада. Про що отшельник? Підкажіть нам, будь ласка. Про те, що, знаєте, оце ситуація тільки твого роду. І знову карта, дівчатки, подивіться сюди. От, знаєте, це ваші чисто родові знання. Боже, це так круто, чесно вам кажу. Руни, про що? Е, гра. От тут відразу якась іде підказка. І маяк. От знаєте, кажуть, що, можливо, є, неможливо, я знаю, що є такі е, формули на рунах. Ладно, буду казати, як знаю, тому що знаю. Знаєте, про що тут кажуть? Про те, що Є спеціальні формули рунами, мабуть, прийшов час комусь це почути, якими можна відкрити, от якщо ви не знаєте, хто, хто ви саме через рід, розумієте? Є руни, які наносяться, і потім, коли ви, звичайно, коли ви готові, я е, е, акцентую увагу, коли ви готові, є формули рун, які ти наносиш, і до тебе приходить те, що було сокрито. Тут саме через, ну, звичайно, це ну, не в смислі гра, це все серйозно, про те, що ти можеш як в рулетку, бо ти не знаєш, що тобі розкажуть, розумієте? Ти можеш, ну, от ризикнути це зробити саме про те, що те, що отшельничество було в, ілюзії, було в луні, те, що було невідоме, ти можеш собі через руни підсвітити саме такими формулами. Угу. І все те, що було сокрито, ти підсвітиш, і тобі це стане ясно. Про що оборотень? Давайте. Ой, я обожнюю, як ці колоди балакають, чесно. Так, можливо, це не тільки можна оборотнями. Так, оборотень, дівчатки, тут у вас якийсь суперник вилазить, який, знаєте про що? Який щось думає вам, бачите, як інформація пішла, і ви щось, ви щось почуваєте, от о, оборотні, вони чутливі до якихось змін. І кажуть про те, що ви, або ви знаєте, або ви навіть, можливо, відчуваєте оцю саму зміну, яка у вас відбудеться, розумієте? Е, почуваєте, що ви розузнаєте, хто ви насправді, знайдете спосіб по зіллю, зустрінетеся зі своїм родом. І про що суперник? Е, про те, що, знаєте, про що? Можливо, зараз хочу ще дві. Отак. Вам кажуть, що вам е, страшно і здається, що це неможливо, розумієте? Е, можливо, у когось із вашого роду це не вийшло. Це кажуть, що це, це ваша карма або якийсь ваш кармічний суперник. Але кажуть про те, що це ваше родове. Розумієте? Або людина біля вас е, кармічна якась, яка вас змусила піти в цю трансформацію і прокинутися. Розумієте? Людина-оборотень. Або ви просто не знаєте ще до кінця, хто ви, і ви знайдете спосіб. Розумієте, через труднощі і страх поборете це все, рід вас підтримує і зрозумієте дійсно таки, хто ви. Хочу взяти нам пораду. Нам сказала, бачите, не тільки вам, ще й нам. <laughs> Ще й мені, значить, звичайно. Порада. А, знаєте, про що? Е, кажуть про те, що ти вже трошки засиділся. До тебе йдуть такі скарби, розумієте? Через те, що ти засидівся, от реально, тобто не практикуєш, не вчиш, не пробуєш, не, не слухаєш підказок, не йдеш в трансформацію, сидиш на місці, ти можеш навіть хворіти, розбивається серце не тільки в тебе, а й в твого роду, тому що у тебе попереду реально подарунки. І кажуть, що це тебе переродить, возможно, совершенно зцілить. Дві карти Фенікса, вони сюди вийшли першими триплетами в перших позиціях з карти. Це при тобі твоє зцілення прийде тобі в подарунок. Пораду дайте нам іще, будь ласка. Про що?
А тут нам кажуть, знаєте про що? Про те, що у вас всі страхи, які у вас, навіяні вам через магію, дівчатки. І знову ж таки, там була карта собаки, що каже про чистку. От для когось актуально е, зробити чистку от від мороків, розумієте? От е, не можете ви поладити або всередині себе, або з родичами, розумієте? І через це просто ви розпиляєтесь на оці ссори, замість того, щоб рухатися. Е, самобічування є, і це комусь просто підказка. Так, паліть свічки. Паліть свічки, і це ви подолаєте оце бездействие, подолаєте оцю магію. Магія на розсорку, на те, щоб ви нікуди не рухались, розумієте? Отут вас таки збивають. Я потім окремо ще зроблю на Амірі і кажуть, що людина за вами спостерігає, дівчатки і мальчики. Так, що ви знаходитеся в ілюзіях. Чистка від морока. Угу, зрозуміли мене. І рухаємося, не сидимо. Ви розбиваєте серце собі і вашому роду. Так, і прийде ясність. Благодарна всім, хто біля мене, благодарна, що ми такі класні, що я бачу, які, е, чесно, які класні енергії на каналі. От я восхищаюсь нами, вами, собою, е, яких людей, от дійсно, якого рівня людей я притягую. Мені дуже-дуже приємно, чесно вам кажу. Я знаю, що я не завжди кажу те, що хочеться чути, але я тут не для того. Добре? Без обид. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, і нехай кожне послання знайде своє серце. Ви прекрасні, і я разом з вами.